Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я хотіла би протестувати нову туш від Maybelline. В мене є одразу два варіанти: звичайна і водостійка, тому я хочу одночасно їх обидві і протестувати. Також в цьому відео буде розіграш, тож, якщо вам цікаво спробувати новинку, залишайте коментар, ставте лайк цьому відео, не забудьте підписатися. І напишіть, яку версію туші ви хотіли би потестувати, звичайно чи водостійку, і в разі вашої перемоги ви отримаєте ту туш, яку хочете. Тож, давайте зараз будемо наносити. Ця туш трансформує твої вії на 360 градусів. Зараз ми це і перевіримо. На мені нанесений макіяж, я не наносила олівець, щоб, по-перше, подивитися, наскільки гарно вона буде профарбовувати від коріння і нічого не зіпсувало наш первинний експеримент. Написано, що туш має гнучку хвилясту щіточку, а також формулу з провітаміном В5. Так, ну що, ось така силіконова щіточка з достатньо короткими щетинками. Я бачу, що туші набирається багато. Сподіваюсь, що вона не зіпсує макіяж, що вже є. Так, ну, що я можу сказати? Щітка прикольна, я люблю такі короткі силіконові щетинки, але оскільки туші дуже багато, я хочу зняти її залишок, точніше надлишок. І, блін, подивіться, наскільки <laughs> більш пухнастою виглядає ця щіточка зараз. Я люблю туші на етапі, коли вони вже розфарбувалися, тому що на початку вони прям, ну, дуже багато продукту зазвичай набирають. І в цьому плані мені дуже сильно подобається L'Oreal So Couture, бо вона зразу фарбує особисто для мене прям отак, як треба. Із таких тушей від Maybelline я дуже люблю Classic Volume, вона називається. В неї така звичайна щіточка. Подивіться, як гарно, коли я зняла надлишок туші, вона профарбувала вії, прямо від самого коріння. Я не буду додавати туш, а просто тою самою щіточкою, наче вдруге профарбую. Туш, до речі, дуже приємно пахне. Подивіться, це туш, ну, скажімо так, в два шари, коли я зняла надлишок. Я думаю, що коли вона розфарбується, вона буде прям офігенно промальовувати вії. Зараз я ще нафарбую нижню повіку. Я туш не додаю, все роблю <laughs> тією самою кількістю, яку ми набрали початково, бо я бачу, що її тут достатньо ще між щетинками. Так, туш дуже кремова, в ній реально прикольна формула. Щіточка теж дуже класна, вона достатньо пухнаста, в ній гарненькі такі рівномірні щетинки, вони не гострі, вони не колють повіку, нею можна отак, бо тут щіточка, вона прям щетиночки до самої останньої, можна, якщо вам треба, отак Прочесати, викласти вії. Коротше, щітка зручна, формула в цій неводостійкій версії мені сподобалась. Їй, звичайно, треба буде ще час розфарбуватися, але зараз я бачу, що вона дуже гарненько справляється. Якби я ще профарбувала слизову, то взагалі було б супер. Тепер буду переходити до водостійкої версії, її буду наносити на ліве око. Ця формула, вона, бачите, вже зразу набирається так менш кремово, тому що зазвичай всі водостійкі формули, вони такі більш гелеві, по моїх відчуттях. Так, ну що, бачите, водостійка версія дає зазвичай найменше ефекту, так, в принципі, і є. Тож швидесенько наносимо другий шар. Очікувано, я, в принципі, так і знала, тому що я, коли тестую і коли користуюся водостійкими тушами, я зазвичай відмічаю цей ефект. Дивіться навіть на оці два ока. Тут в нас звичайна версія, тут більш пухнасті вії, вони від коріння профарбовані. Сама формула туші, ви бачили, навіть коли я дістала щіточку, було видно, що на ній багато продукту. Формула більш кремова і вона така більш огортуюча, така насичена, і коли ти профарбовуєш, багато віддається продукту з щіточки. У водостійкої версії, ви бачите, більш такі тоненькі вії, вони як голочки, вони гостренькі, і від коріння тут, бачите, ви можете помітити, що вії такі густі, а тут вони такі лайтові. А сама формула більш крем-гелева, така ближче навіть до гелевої, бо зазвичай вона так і працює, що всі водостійкі формули, вони потім застигають, вони роблять таку як плівку на ваших віях, і за рахунок цього дуже гарно тримаються. Від водостійкої версії ви маєте розуміти, вона не дає такого самого ефекту, як звичайна версія, що, в принципі, зараз ви і можете побачити на цьому порівнянні. Мені дуже сподобалась щіточка. Мені подобаються такі прості, без всяких викрутасів, затребеньок щіточки. Коли щетинки короткі, тоді я можу пробратися до самого-самого коріння. Якщо говорити про водостійку версію, вона все одно гарно лягла, повторно не окунала щіточку, а наносила тим же самим шаром, що я набрала в перший раз. Тому будемо носити. Подивимось, як вона буде носитися. Ввечері я вам покажу, як я буду її змивати. І що ж, я думаю, що поки що нарікань на цей продукт в мене немає. Тільки на те, що достатньо багато набирається продукту, але це індивідуально. Я знаю дівчат, які дуже люблять оцей перший ефект такої свіжої туші. Я, навпаки, в цій команді, яка якраз любить почекати, коли туш трошки розфарбується. Тож напишіть ви теж, за який варіант І будемо з вами далі тестувати. Я вам буду впродовж дня показувати, що і як. Зараз в нас 12 година дня. На 6 в нас запланована з дівчатами зустріч. А може, вам покажу щось, якщо ніхто не буде проти. І якраз вже от буде 6 годин, як ми це потестуємо. Коротше, візьму вас з собою, якщо буду чимось цікавим займатися. Тож не перемикайтесь. Сьогодні пішло не за планом, я приїхала до Валюші, покажися. Не покажешся? У Валі, коротше, таке гарне ламінування. І я кажу: Валя, зроби і мені теж. І, коротше, Валя мені дала міцелярку, каже, давай сиди. Дивіться, яке красиве. І тепер я буду тестувати туш ще й ламінуванням. Ну, іменно огляд, який ви заслужили. Тобі туш. Дивись. Дивись!
<laughs> Я дивлюсь на лохмату бровю.
Ну, Валь, дивись на туш.
Ну, красива туш.
Ти бачиш оці два різні глази? Це різні.
Ну да.
І які йде?
Отут такі тонесенькі, але розділені, і їх багато, так.
Отут? Ага.
А там зліплені. І їх мало.
Оце звичайна формула, оце водостійка. А тут, мені здається, об'ємніше, але і війка товстіша.
Ну, я ж кажу, їх багато там.
Да.
А тут вони просто як павучки такі позліплені лапки.
Отак і я вважаю. Тільки що вони не паучки, що вони як голочки, тоненькі такі. Бачиш, такі, типа.
Огляд.
Вау! Дивись, веселка! Оно.
Он прямо.
Кайф. Ну що, я вже прийшла додому, по-перше, на годиннику без 15 одинадцята вечора. Я з ламінюванням брів. Ось тут в мене водостійка туш, ось тут не водостійка. Зараз будемо змивати. Коли ми робили ламінування, тут я все одно змивала це все міцеляркою, воно трошки тут десь, коротше, облізло. Зараз подивимося, як буду змиватися. Змивати буду ось цією міцеляркою з вітаміном С, як я вам казала <laughs> в наступному відео, яке ви ще не бачили. Я дуже люблю саме рожеву міцелярку, цю я тестую зараз, але мені здається, що вона не прям супер ідеально так змиває, як я люблю, але зараз подивимось, як воно піде. Ось вологий спонж, я взагалі на міцелярці не економлю. І отам у мене стоїть, до речі, посилочка з моїми новими покупочками. Так, ну, в принципі, все сходить без проблем. Це сторона, яка зі звичайною тушшю. Ну, коротше, все змивається. Якщо вам цікаво, де взяти такий офігенний чехол, то я вам теж залишу посилання знизу. Так, дивіться, око з простою тушшю.
Все, воно все змилося до нуля. Зараз будемо тестувати водостійку версію. Так, тестування водостійкої версії. Я змочила новенький спонж. Прикладаю, тримаю. Я на всяк випадок звела двохфаску. Так, ну що там? О, щось відходить, але не від чистого серця. Так, ну відходить фігово, просто береться ось такими комочками. Зараз будемо брати, бачите, ось тут двохфаску, тому що звичайною міцеляркою не змивається. Ось таку взяла двохфаску від Yves Rocher, мені вона дуже подобається, вона зазвичай все гарно змиває, я її нанесла. Зараз будемо дивитись, Льова там дує кульки. О, ця змиває краще. Так, коротше, от я змила, це було око із водостійкою версією, тут не водостійка версія, мені знадобився спонж з обох сторін. І ось така двохфаска, я добре розмочила і, в принципі, все змилося. Але я думаю, що можна продовжити наш експеримент і ще завтра нанести туш, і коли я не буду над нею знущатися, але що на одному, що на іншому оці туш трималась добре, нічого ніде не віддрукувалося, і тільки враховуючи те, що я змивала брови міцеляркою перед процедурою ламінування, то... Льов. <laughs> Ці сторонні звуки, вибачте, це Льова дує кульку. Коротше, коли я тут змивала, тут в деяких місцях була така чорні, але я думаю, що це та туш, яка просто терлася об міцелярку, трошки рознуздалась. Тому я думаю, що справедливіше буде завтра ще трошки потестувати і подивитися, що буде. Тому не перемикайтесь. Завтра може бути не прям завтра, тому що тушки вже взлетіли. Може, це буде післязавтра.
Так, ну це я і моє фінальне враження від нової туші. Ну, як це воно не прям супер фінальне, але все ж таки я вирішила зробити огляд не після одного використання. Я на сьогоднішній день використовую цю туш вже четвертий раз. От мої вії, це вони нафарбовані просто звичайною версією. Я, як і показувала вам раніше, знімаю надлишок, тому що туші набирається дуже багато, і я в якийсь момент зрозуміла, що ж з нею не так, тому що я думала, блін, от щось не то, а не ясно що.
І я збагнула, в ній дуже гнучка ось ця частина, бачите, вона прям супер легко згинається, так само, як і в туші Sky High. І особисто для мене це не дуже зручно, тому що коли я профарбовую вії, я люблю, щоб щіточка жорстко фіксувалася, тому що я сильно прокручую вії, якби протягую туш крізь них. І для мене особисто це незручно. Я люблю, коли брасматік жорсткий і він гарно фіксується. Саме тому ця туш, просто ця щіточка не настільки зручна для мене. Сама формула туші прикольна, вона така кремова, вона гарно огортає вії, її набирається забагато, тому або її треба знімати серветкою, або її треба знімати об горлишко особисто для мене, я не знаю, тому що я не люблю ефект скупчення. Ось тут туш в два ряди, але я повністю серветкою якби зняла туш, нанесла перший шар, почекала кілька секунд і нанесла з цієї ж щіточки, не окунаючи її назад у флакон, нанесла знову туш, коротше, і вийшло гарно, я вважаю. Вийшло красиво, вийшло обережно, делікатно, але при цьому дуже такі виражені вії. Бачите, на нижніх віях теж ця саме туш, і вона так гарно профарбовані, ці вії. А цю туш, ви бачили, вона дає менш такий густий ефект, і навіть коли я була у Валі, вона теж сказала, що ну, тобто було видно, що це по-різному нанесена туш, що це різна туш, різний ефект. Тому, якщо вам потрібна водостійка, просто майте на увазі, що вона все одно не буде давати такий самий ефект, як і звичайна версія. Ну, це, в принципі, логічно, тому що сама водостійка туш має взагалі іншу формулу. Я можу сказати, що туш гарно витримує і спеку, тому що в нас тут, блін, плюс 32, все з нею добре, вона нікуди там не тече, не відбивається, по крайній мірі зараз. Я поки що такого не побачила, щоб вона якось себе негативно поводила. Тому я вважаю, що цей висновок буде трошки більш виваженим, тому що вона вже кілька днів зі мною, ось ця звичайна версія. Цю водостійку я не наносила повторно, це був тільки от перший затест і все. Хотіла вам сказати таке більш-менш вже основне, таке виважене рішення. Звичайно, що фінально можна буде вже зробити про неї відгук тільки тоді, коли вона закінчиться. Це кілька місяців. Тому, якщо ви хотіли спробувати цю новинку, то я сподіваюся, що мій відгук, він якось вам вніс трішки ясності. Якщо ви вже пробували якусь із цих двох тушей, будь ласка, поділіться своїм враженням. Я думаю, що це буде дуже корисно для інших, хто дивиться якраз в сторону цього продукту. І не забудьте, що тут буде розіграш, і напишіть, будь ласка, яку б з цих двох тушів ви б хотіли спробувати, і якщо в разі вашої перемоги. І отут на задньому плані скоро в інстаграмі, або вже є вона, дивіться розпаковку, в мене є великий збережений хайлайт з розпаковками Sinsay, я там дуже багато класних штук знайшла, тому Тут буде розпаковка, переходьте в Instagram, там є вся інформація з посиланнями на класні товари. Я вам зараз покажу офігенний, офігенний органайзер. Він такий класнючий, я бачила подібні на AliExpress, вони там коштували якихось баснословних грошей, якщо чесно. Я зажлобілась купувати, і зараз ось такі крутезні лише з'явились на Sinsay. І ця частинка, вона прокручується. Коротше, гарно, нема слів. Там побачите ще, що інше я обрала. Тож, переходьте за посиланням. Дякую вам за перегляд цього відео. Я бажаю вам чудового дня. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик догори і не забудьте про щоденний донат. До зустрічі!